Доброго дня, друзі! Ucrania FM завітали до наших партнерів. Це пасажирські перевезення GRANDES TOUR. Україна, Іспанія, Іспанія, Україна. Доброго дня, Тетяно.
Добрий день.
Хочу розпитати для наших підписників, куди ви їздите, звідки і куди Іспанія, Україна.
Маємо дві лінії і маємо Мадрид, Київ. Це ми маємо з Мадриду заїзди в Кастельйон, Таррагону та Барселону. І другий напрямок маємо по узбережжі, це є Севілья, Київ.
Угу.
Їдемо по узбережжі, забираємо Севілью, Малагу, Альмерію, Мурсія, Аліканте, Бенідорм, Валенсія.
Які у вас ціни? Ну, от, наприклад, напрямок Мадрид-Львів.
До Львова маємо вартість в одну сторону 165 євро. Якщо квиточок придбати туди і назад відразу, при оплаті відразу в дві сторони 300 євро. Це без знижки. Якщо це діти чи студенти, надаємо знижку 10%. Вікові, літні люди від 60 років також мають знижку 10%.
З приводу багажу. Скільки можна брати з собою безкоштовно?
Безкоштовно надаємо 40 кг багаж. Можна помістити в дві валізи. 40 кг багаж і до 10 ручна кладь.
Як же придбати квиточок?
Квиточок можна придбати в наших касах. Це в Мадриді маємо касу під номером 66. Придбати квиточок онлайн. Це є покупка індивідуальна без менеджера, при якій клієнту надаємо 10% знижку, якщо вони собі придбають самі квиточок онлайн.
Супер! Це називається каса самообслуговування. Якщо зробите самі, ви зекономите. І розкажіть, чи є у вас туалет, чи ви робите зупинки?
Так, звичайно, у нас є інтернет. Ми користуємося антенами Starlink. Це є безперервний інтернет протягом всієї дороги. Є туалет, звичайно, 2-3 рази роблять водії чай та каву та пригощаємо солодким.
Уф, це український сервіс, як в літаку.
Так.
Скільки років GRANDES TOUR вже на ринку Іспанії України? По неофіційним і по офіційним. Давайте вже так.
Ну, скажімо, кожна праця починається так якби з маленької майстерні до великої фабрики, так само і Гаврилюк Віктор Зінович почав з маленького буса до великого автопарку, тому що насправді в нього зараз значна кількість авто. Починав з маленького буса ще з 2000 року.
У мене аж мурашки по шкірі, дійсно є чим пишатися.
Так, звичайно, тому що так, звичайно, і це
По факту 24 роки і вже такі результати, що ви, GRANDES TOUR вважається номер один пасажирські перевізники в Іспанії.
так.
Тому і Ucrania FM рекомендує і довіряє GRANDES TOUR. Пасажирські перевезення Україна, Іспанія, Іспанія, Україна.